Вітання! Мене звати Наталка і я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні комплекс вправ буде направлений на гнучкість та розслаблення всього тіла. Ми будемо працювати в спокійному, класному темпі, максимально фокусуючи свою увагу на власних відчуттях в тілі. Ми будемо спокійно дихати, максимально намагатись і потягнутись, і водночас розслабити своє тіло. Ми будемо працювати над зоною шийного, грудного відділу, поперекового та також попрацюємо над гнучкістю наших ніг. Перед тим, як ми почнемо наше тренування, не забудьте підписатись на мій канал та поставити лайк. Маю надію, ви готові. Давайте трошечки потренуємось. І як завжди, наше тренування починається з розминки. Сядьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти. Відштовхніться від копчика, витягніть і вирівніть свій хребет. Опустіть плечі вниз, довга витягнута шия, потягніться маківкою вверх. Спокійно, рівномірно дихаючи, починаємо нахиляти голову в праву, ліву сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Малюємо полуколо головою в одну сторону і в іншу. Спокійно рухаємось. Намагаємося назад голову не закидувати. Вниз погляд і погляд перед собою. Зімкніть руки в замок і потягніться руками вперед, округлюючи спину. Спокійно, не спіша, потягніться вверх і трошки заведіть руки за лінію голови. Робимо глибокий видох, округлюючи спину, і вдих наверх. І видох, і вдих наверх. І видох, і вдих. Потягніться, будь ласка, в праву та ліву сторону, відкриваючи ребра. Спокійно дихаємо, округлились, звели руки перед собою і долонями вверх відкрили грудний відділ, завели руки максимально назад. Рухаємося в комфортній амплітуді для себе. І назад. Спокійно дихаємо і видох, і вдих. Заводимо руки за голову. Нахиляємось вбік, ліктем тянемось до підлоги. Спокійно повертаємося в початкове положення. І вдих, і в іншу сторону видох.
І ще разочок в одну сторону. І видох в іншу. І ще виконуємо по разу на кожну сторону. І в іншу. Сидимо прямо і повільно розвертаємо корпус назад, погляд направляємо за спину в одну сторону. І повільно, не спіша на видоху в іншу. І ще по разу на кожну сторону погляд назад. І в іншу сторону видох. Прекрасна робота. Поставте ноги перед собою, відкриваючи грудний відділ, руками наче виштовхуємо себе наверх. Спокійно, рівномірно дихаємо. Розверніть пальці рук по направленню від себе і виштовхніться наверх. Витягнулись. Повільно сіли в початкове положення і змініть сторону. І потягніться за голову. Повільно повертаємось в початкове положення, руками себе підтримуючи. Згинаємо, складаємо ноги в одну сторону, коліно до стопи і в іншу. Тепер повністю розвертаємо корпус, погляд направляючи назад. Спокійно в одну сторону і повільно, не спіша в іншу. Сядьте, будь ласка, в положення метелика, стопа до стопи, коліна потягніть вниз. Повільно, не спіша, округляючи спину, опустіть голову вниз і потягніться, наче головою до стоп, але обличчя не торкається. Спокійно себе витягнули і округлились, наче руками виштовхуємося. Витягнулись, погляд перед собою і погляд вниз. І ще чотири. І вниз. І ще три. І вниз. І ще два.
Вниз. Витягніться, потягніться маківкою, наче вверх витягуючи себе, коліна потягніть вниз. Спокійно, рівномірно дихаємо. Виштовхніть одну ногу, витягніть перед собою. Підтримуючи себе позаду, потягніть стопу на себе і виштовхніть вперед. Сім, шість, п'ять, чотири, видох, три, два, один. Стопа на себе і повільно, не спіша, руки паралельно нозі, тягнемось вперед, не до стопи. Рівна максимальна нога. Рухаємося в комфортній амплітуді для себе. Чотири, видох, три, спокійний темп, два, один. Потягніться руками наверх. Тягнемось вперед. Чотири, видох, три, два, один. І повільно наверх. І ще по разу на кожну сторону. Чотири, три, два, один. І наверх. І ще раз. Три, два, один. Наверх. Повільно розкриваємо грудний відділ і, наче розпилюючи повітря, ми рухаємось вперед-назад. Вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Повільно, не спіша, опустили голову вниз, повисли внизу. Чудово. Змініть сторону. Стопа на себе і вперед. Вісім, сім, підтримуємо себе, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стопа на себе, руками паралельно ногам, пружина по три, один, два, три і наверх. Вперед, один, два, три, наверх. Тримаємо максимально рівну спину. Наверх. І ще чотири. І ще три. І ще два. І ще раз.
Наверх. Розкриваємо руки в сторону, розвернулись і наче розпилюємо простір. Рухаємось вперед, назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повернулись в початкове положення, знову зібрали стопа до стопи, кладемо руки, опустили голову вниз, повисли внизу. Відштовхнули себе вверх, заводимо ногу назад, складаємо ногу перед собою, опускаємось на предпліччя. Опустіть плечі вниз, витягніться маківкою вперед. Опускаємо голову вниз і вперед. Погляд ми не підіймаємо, витягуємо шию. Опустіть голову вниз і витягніться наверх. Впираючись долонями в підлогу, вирівнюємо руки, згинаємо ногу і протилежною рукою тягнемося до ноги. Якщо не виходить дотягнутися, не хвилюйтесь, поступово у вас все вийде. Спокійно дихаємо. Три, два, один. Повільно відпустіть ногу, зви... сядьте на сідниці і змініть сторону. Спокійно, рівномірно дихаємо. Опустіться на предпліччя. Маківкою витягніться вперед. Повільно опускаємо голову вниз і витягуємо шию вперед. Вниз і витягуємо шию вперед. Випряміть, випряміть руки, сядьте рівно, долонями впираємося в підлогу, зігніть ногу і протилежною рукою потягніть ногу на себе, спокійно дихаємо. Відпустіть ногу спокійно, сядьте, будь ласка, на бік. Повільно, не спіша, зберіть свої дві ноги перед собою. О, витягніться маківкою наверх, плечі опустіть вниз, відкрите грудний відділ. Спокійно дихаємо, вдих. На видоху падають плечі вниз, округлились.
І знову виштовхнули себе. Зберіть, будь ласка, дві ноги разом. Виходимо в положення чотирикутника. Повільно, не спіша, ми починаємо округляти спину, підкручуючи поперековий відділ. Голова падає вниз. І повільно, не спіша, витягнулись. Повільно, не спіша, округлились і витягнулись. І ще три рази. І ще два. Ще раз. Від'їдьте назад і повільно рухаємось хвилею вперед, округлилась назад і вперед. Працює повністю ваш хребет. І ще чотири видох. Три, два, один. Виконуємо кругові оберти копчиком. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Чотири, три, два, один. Залиште погляд внизу і провалюємося в лопатки вниз і виштовхуємо себе наверх. Ця вправа покращує мобільність зони лопаток. Один. Округліться, потягніться назад і вийдіть трошки вперед. Потягніться грудним відділом вниз, копчиком наверх. Повільно, не спіша, через округлу спину робимо крок вперед, штовхаємо таз вниз. Руки зводимо позаду і тягнемось вниз. Спокійно дихаємо. Якщо не виходить, просто руками тягнемось вниз. Піднімаємо руки догори і тягнемось назад. Робимо глибокий вдих. На видоху ставимо руки з внутрішньої сторони стопи, відриваємо коліно від підлоги. Потягніться п'яткою вниз, маківку витягніть вперед. Розкрийте грудний відділ до передньої ноги.
Заведіть руку за спину і погляд направте наверх. Спокійно дихаємо. Повільно повертаємось в початкове положення, ставимо коліно на підлогу і вирівнюємо передню ногу, округлили спину. Повільно, не спіша, змінюємо ногу, вдих, видох, штовхаємо лобкову кістку, таз вперед, зводимо руки позаду і прогнулись. Якщо не виходить, дві рівні руки тягнуться вниз. Повільно, не спіша, потягніться наверх, погляд направте в стелю. Повільно опустіться з внутрішньої сторони, поставте долоні. Пальцями ніг впираємося в підлогу, відриваємо коліно, п'ятка тягнеться в підлогу, маківка вперед. Розкриваємо грудний відділ, відкриваємо руку. Заводимо руку за талію і погляд направляємо наверх. Спокійно, не спіша, опускаємо коліно на підлогу, стопу тягнемо на себе, опустили голову вниз, округлили спину і потягнулись до ноги. Чудово. Виходимо в положення П-позиції, відкриваючи коліно в сторону. Опускаємось на предпліччя і повільно проміжністю тягнемось до п'яток і виходимо вперед. Чотири, три, два, один. Повільненько сидимо, голова внизу. Три, два, один. Ставимо руки, вирівнюючи, долонями впираємося, зводимо ноги. Сідаємо, передню ногу заводимо вперед, задню ногу заводимо назад. Ставимо руку, відкриваємо грудний відділ, робимо глибокий вдих, на видоху виконуємо скручування. І наверх, і вниз, і наверх, і вниз. Опускаємо предпліччя на підлогу. Стоїмо, три, в статичності, два, один. Розкриваємо руку, потягнулись в одну сторону і спокійно в іншу. Повільно, не спіша, змініть ноги.
Відкриваємо руку і виконуємо скручування. Погляд супроводжує руку. Опустились вниз на предпліччя, лежимо статично. чотири, три, два, один. Відкрили руку, потягнулись за голову і в іншу сторону. Сядьте, будь ласка, ногу, скрестіть ноги перед собою, відкрийте долоні наверх, заплющіть очі, розслабте плечі. Робимо глибокий вдих носом на повні груди вдих і спокійний видох ротом. Відчуйте, як на видоху розслабляється повністю ваше тіло. І ще раз глибокий вдих і спокійний видох. І ще два рази вдих і видох. І вдих, і видох. Закриваємо долоні, розкриваємо очі. Повільно, не спіша повертаємо голову вправо, ліву сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Погляд перед собою. Обов'язково посміхніться. Я вам бажаю неймовірного дня, гарного настрою, а найголовніше – це міцного здоров'я. Маю надію, що ви отримали задоволення від цього тренування. Мені буде приємно, якщо ви залишите коментар. Також ви можете підтримати україномовний контент, задонативши любу суму на мою банку. Там є моя невеличка мрія. Я обіймаю вас міцно і до зустрічі на наступних тренуваннях зі мною. Па-па! Бережіть себе!